У Гаазі 44 країни підтримали створення спеціального трибуналу для Росії за злочини проти України. Росія повинна заплатити за збитки, завдані війною Україні, заявили представники держав, учасники міністерської конференції щодо відновлення справедливості для України. У документі, зокрема, йдеться: «Ми, міжнародне співтовариство, зобов'язані дотримуватися Статуту ООН і не допустити безкарності за злочин агресії проти України». Учасники підтвердили, що вони віддані роботі на створення спеціального трибуналу для розслідування та судового переслідування російських злочинів. Декларацію підписали представники країн-членів Європейського Союзу, а також Канада, Грузія, Японія, Молдова, Нова Зеландія, Велика Британія, Сполучені Штати Америки. Загалом у конференції взяли участь 57 країн. Створення трибуналу своїми резолюціями підтримали Європарламент і Парламентська асамблея Ради Європи.